Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Chery Tiggo три. Авто дві тисячі сімнадцятого року, офіційне в Україні, має одного власника з бензиновим двигуном один і шість на механічній коробці передач. Потоноване по колу, має чудовий зимову гуму на сімнадцятий радіус легкосплавних дисках, багажне відділення просторе, в якому з легкістю зможете перевозити ваші речі. Також задні парктроники, невеличка притертість на бампері. По салону чудовий шкіряний салон, ніде не зацарапаний, нічого. Потолок знаходиться в чудовому стані. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Має електропакет, карта переднього, переднього ряду в чудовому стані, механічне регулювання сидінь, підігрів сидінь, мультимедіа, однозонний клімат-контроль, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, зазначений пробіг дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Тому, друзі, кому зацікавило дане авто, звертайтеся в місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діють програми лізингу та Trade-In. Всім гарного дня!